Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін» в студії. Я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя, директора департаменту житлового господарства Вінницької міської ради пана Романа Фурмана. Пане Романе, радий вас бачити в нашій студії.
Вітаю.
Незалежно ні на що, незалежно ні на тривоги, ні тривоги, незалежно ні на погоду, ні на дощ, все одно ви сьогодні у нас в студії, я дуже-дуже цьому радий. У нас є декілька запитань, таких достатньо жваво ми їх обговорювали у нас в новостійному нашому середовищі, і не тільки в новостійному. Перше і основне запитання – це стан житлового фонду, само собою, і перед виходить зимою. Тим більше, що вже запустили, вже запущено і ще потихеньку починають запускати в деяких будівлях те саме опалення. Нам стає більше комфортно, нам стає тепліше з одного боку. Ну і, звісно, сьогодні обов'язково поговоримо про систему укриттів, кого відзначив Сергій Анатолійович Моргунов, що він там говорив, які він вимоги, кого похвалив, які вимоги ставив. От про це ми сьогодні будемо говорити. Пане Романе, перше питання. Ми зайшли вже в опалювальний сезон. Як Вінниця зайшла в опалювальний сезон?
Якщо говорити про підготовку житлового фонду до зимового періоду, це є планова робота, яка проводиться щорічно. Саме це є підсумком роботи в міжопальний період співвласників, управлінських компаній, голів ОСББ, ну і всієї галузі, в тому числі і питання теплопостачальних організацій.
Угу.
На сьогодні ми маємо 100% весь житловий фонд готовий до початку опалювального сезону. На крайньому засіданні виконавчого комітету було прийнято відповідне рішення виконавчого комітету, і з 24 жовтня, тобто з вчорашнього дня, розпочатий опалювальний сезон. На сьогодні ми вже маємо близько 80% житлового фонду багатоквартирної забудови, в які подано до осель опалення. Робота триває, думаю, що найближчими днями робота 100% буде завершена і весь житловий фонд буде з опаленням.
Я розумію, що поки що рано ставити запитання, яким чином це все відбулося, адже це дуже такий, я би сказав, ніжний і тривожний момент, тому що саме як би не готувалися, як би не була здійснена підготовка, але, в принципі, от подача тепла, вона якнайкраще показує, де тонко, де не тонко, що треба зробити і так далі, і так далі. Тобто з розумінням треба віднестися до того, що може бути там ще один-два дні Ми знаємо, що комунікації у нас не новенькі.
Абсолютно вірно.
До речі, скільки нашим комунікаціям? Ну, частково.
<clears throat> Абсолютно доречне підкреслена
Угу. Тема така.
тема. Да. Звісно, що комунікація, як і весь житловий фонд, він є абсолютно різнобарвний, різних років забудови, але значна частина з них вже абсолютно в свої строки експлуатації вже вичерпали. Вже по нормативним міркам вони мали бути повністю замінені. Звісно, що в поточному часі значна частина з них завдяки зусиллям підприємств, в тому числі теплопостачальних, підтримується в належному стані.
Угу.
Проводяться якісь певні регламентні роботи, ремонтні роботи поточного характеру, але це дає гарантію нормального проходження опалювального сезону. І саме ось незначне пониження температури дозволяє нам без відчуття відсутності нормального опалення вийти на нормальні параметри, режим по теплопостачанню житлового фонду. В тому числі питання ліквідації аварійних ситуацій, які появляються на етапі пуску тепла, коли відбуваються відповідні тиски і різні процеси.
Угу.
Тому саме в цей період дозволяє нам це все досить нормально планово зробити.
Найголовніше, наскільки я розумію, найголовніше зараз нам ситуація підказує з інших регіонів України, найголовніше це, щоб рашисти не зіпсували вам і нам комфортне перебування в теплому приміщенні, а вам не додали роботи стосовно, я маю на увазі, стосовно певного якогось пошкодження мереж, тих чи інших мереж, електромереж, там, водопостачання і так далі. Ми знаємо, на жаль, знаємо декілька прикладів по Україні, коли люди декілька діб без води, без світла, але гуртуються, але спрацьовують волонтери, але спрацьовують міські служби і, в принципі, допомагають. Чи є прописаний план, я навіть так запитаю, не люди, не техніка, не особовий склад, а чи є прописаний план на якісь такі форс-мажорні ситуації? Не дай Бог.
Звісно, що ми маємо створювати всіма доступними ресурсами, можливостями нашими, я говорю про команду в міській раді, про колективи комунальних підприємств, які дозволили співвласникам продовжувати проживати в нормальних, комфортних, зручних умовах. Звісно, що ми сьогодні не можемо бути впевнені про те, що ворог не вдасться до будь-яких провокацій, до будь-яких терористичних актів, які він проводить, але однозначно є відповідно злагоджена робота, план дій на випадок будь-яких надзвичайних форс-мажорних обставин, пов'язані з пошкодженням тих чи інших об'єктів. Звісно, план є.
Є план.
Так, абсолютно.
Окей, ще про що хочу поговорити і хочу, щоб ви більш детально про це розповіли.
Не перший раз, і не першу зустріч, і не перший місяць ми говоримо про систему укриттів, яка існує у Вінниці. Вони є різні, їх перелік можна побачити. Це відкритий перелік. А так само окремо є, ну, якщо не перелік, то окремо проводиться робота, проводилася і проводиться робота з головами ОСББ, підготовка, те, що ми називаємо підвали. Зараз ми бачимо по місту, це, якщо не таблички, то це такі трафарети, де написано укриття, стрілочки, куди, де, що, як і чому. Ми вже говорили з вами, пане Романе, про роботу саме з головами ОСББ по прибиранню, установці, облаштуванню, підготовці. Різні слова можна говорити, але суть ясна. Створенню от такого укриття. Яка була проведена робота, скільки вам особисто навіть прийшлося зустрічатися, говорити, виїздити вашою командою на той чи інший об'єкт, передивитися, переходити ті підвали? Скільки, як це все відбувається?
Коли ми говоримо про укриття, звісно, що приміщення в вигляді підвалу багатоквартирного будинку однозначно є у власності використання самих співвласників багатоквартирних будинків. Це є спільне неподільне майно, яким розпоряджаються самі співвласники. Коли ми говоримо про саме цей період часу, в який ми проживаємо, ми розглядаємо підвал як приміщення, укриття, яке може використовуватись для тимчасового перебування саме на період повітряної тривоги. Однозначно, це не гарантія, це шанс. Шанс для збереження життя своїх співвласників, сусідів, для мешканців, прохожих, які поруч проходять. Вимога, рекомендація досить проста. Вперше за все, це приміщення, які можуть використовуватись під укриття. Це підвальні приміщення, які мають якісь елементарні площі, території, де можна укриватися. Мають бути приведені до належного, в першу чергу, це санітарно-технічного стану, це очищені, прибрані.
Угу.
Друге, звісно, це мають бути освітлені. Звісно, питання додаткового наповнення цих приміщень – це місцями для сидіння, це якийсь там елементарний мінімальний запас питної води, це радіоприймач, який дозволив би під час повітряної тривоги мати зв'язок, що відбувається зовні в місті. Ну і, звісно, якби табличка про те, що це є укриття. Саме цю роботу була проведена спочатку ще в кінці минулого року із початком військової агресії, військового стану запровадження. Ми на сьогодні день маємо понад 1000 об'єктів, 1100, трохи більше об'єктів, які нанесені на мапу як укриття.
Угу.
Вони є загальнодоступні на відповідних сайтах, додатках, де кожен мешканець може ознайомитися, де в тій місцевості, де він або працює, або де він проживає під час повітряної тривоги, куди йому краще, ближче переховатися і спуститися.
Тобто мова іде, я хочу от на цьому рівні нашої розмови, на цьому моменті нашої розмови, мова іде не тільки про житловий стан, фонд, не тільки про житловий фонд, а мова іде і про
Так, так. Нежитлові комерційні приміщення, так, так.
нежитлові комерційні, тобто це те самі ТРЦ.
Так, так. Які мають якісь елементарні умови для того, аби дати можливість переховуватися або перебувати мешканцям, відвідувачам під час повітряної тривоги.
Угу.
Оскільки ми не знаємо, в яку саме годину почнеться тривога.
Угу.
І де нас застане вона, нам теж невідомо. Тому дати можливість людям, перехожим, відвідувачам спуститись в укриття і перебувати.
Я постійно про це у вас запитую, але зараз в нашій сьогоднішній ситуації це питання має трішки інший окрас і інше навантаження. Що я маю на увазі? Якщо влітку, в теплу пору року, ми бачили, що люди виходили і просто перебували навіть на відкритому повітрі. Хтось ховався, хтось і спускався в укриття, а хтось залишався на повітрі, що, в принципі, мене дивувало.
Так.
І я не один раз говорив і вам, і пану Чигуру я казав, запитував, як так, що, де.
Так, так, так.
І ви в один тон ви казали, нічого подібного має бути, люди все-таки мають думати, дбати про власну безпеку, за ручку нікого водити не будемо, тому мають йти в укриття. Це є по-перше. А тут ми зараз ідемо в холодну пору року.
Так.
На вулиці не висидиш, стільки не вистоїш. Тобто, хочеш, не хочеш, але в будь-якому випадку ти, навіть температура тебе може заставити спуститися в те саме укриття.
Так, але насамперед ми маємо свідомо мати персональну відповідальність. Це не якісь поступки або якась забаганка чиясь.
Забаганка. Угу.
Це, перш за все, потрібно турбуватися про себе і про своїх близьких оточуючих. Це не потрібно робити комусь якісь певні подарунки або поблажки, да, в тому, що от я спустюсь, ладно, бо повітряна тривога.
Угу. Угу. Угу.
Ми маємо, на превеликий жаль, гіркий досвід, притом трагічний, коли саме нехтування елементарними правилами під час повітряної тривоги маємо трагічні наслідки.
На жаль.
На жаль, абсолютно вірно. Тому саме основна і обов'язкова рекомендація до всіх під час повітряної тривоги – не нехтувати ними. Ворог, він абсолютно є безжальним, він займається тероризмом, ми самі помічаємо.
Угу.
Йому не цікаво абсолютно військові об'єкти, він б'є по цивільному населенню, по саме скупченню населення, по зупинках громадського транспорту, по торгових центрах. І саме нехтування повітряної тривоги дозволило йому мати от такі результати. Це втрати цивільного населення.
Ще раз я хочу повернутися до Сергія Анатолійовича Моргунова. Декілька слів про те, кого Як і кого він нагороджував, відзначив наш міський голова, відзначив саме в підготовці
Укриттів.
укриттів ОСББ. От ОСББ, отак.
Дивіться, насправді, коли ми говоримо про укриття, немає значення, хто обслуговує і управляє будинком. Чи це управлінська компанія, комунальної приватної форми власності, чи це є об'єкт бізнесовий, комерційний, чи це є будинок, в якому створено ОСББ. Ми говоримо про свідомих, відповідальних співвласників на чолі з управителем, на чолі з уповноваженим по будинку, на чолі з головою ОСББ, які мають турбуватися і створити елементарні умови для тимчасового перебування під час повітряної тривоги не тільки для себе, не тільки для своїх співвласників, а для оточуючих. На минулому тижні міський голова відзначив декілька одних із найкращих. Саме це були бізнесові об'єкти, в тому числі і будинки, де створені укриття саме об'єднаннями співвласників багатоквартирних будинків. Я думаю, що на цьому нагородження чи відзначення кращих не зупиниться. Я думаю, що в подальшому така подібна практика буде відбуватися. Коли ми говоримо про укриття, ми сьогодні на етапі початку опалювального сезону і розглядаємо цей об'єкт як і пункт обігріву.
Угу.
На фоні ось тих останніх подій, коли ворог знищує об'єкти критичної інфраструктури, коли миттєво зникає ряд послуг, це опалення, це водопостачання, це електроенергія. Ми розуміємо, під час зимового періоду, коли на вулиці буде значна низька температура, наскільки може бути складним питання обігріву мешканців. Звісно, що комунальні служби будуть максимально реагувати і оперативно вирішити ті проблеми, аби відновити цю послугу. Але це може зайняти певний період часу.
Певний час.
Абсолютно вірно. Як бути людям в цей період? Тому саме питання створення пунктів обігріву і розглядається саме в пунктах укриття. От саме ті об'єкти розглядаються потенційно як пункт обігріву.
Угу. Тобто, виходить, логічний, да, логічний абсолютно зв'язок існує.
Двойного призначення, абсолютно вірно.
Там, де є табличка укриття, нанесені і на мапу, і на хтось наносить на будинки, хтось наносить на асфальт, на тротуар, де завгодно, стрілочками, як завгодно.
Нанесені на мапу,
Там, де є укриття, там же і буде розміщений пункт обігріву.
потенційно може бути розміщено.
Потенційно може бути. Отак правильно побудувати речення.
Абсолютно вірно. Так, оскільки, крім того, що там є, нам необхідно обладнати чи придбати прилад обігріву, якийсь електровентилятор або якийсь радіатор, так?
Угу. Угу.
Ну, звісно, якщо буде електроенергія, це добре, можна в розетку ввімкнути і обігріти це приміщення.
От, і отримати енергію, і таким чином її Угу.
Так, абсолютно вірно, але на випадок, якщо не буде навіть і електроенергії, питання, за рахунок якого джерела буде обігріватися приміщення. От саме тут і питання міський голова акцентує, необхідно потурбуватися по придбанню генераторів, які дозволять тимчасово включити в розетку обігрівач і обігріти тимчасово мешканців, відвідувачів або прохожих.
От тут. Угу. Угу.
Перш за все, це мова йде про незахищений верств населення.
Але тут є один, як на мене, дуже такий підступне одне дуже питання. Пане Роман, дивіться, генератор працює від палива.
Так.
А паливо – це буде або дизель, або бензин, в залежності від того, що за генератор.
Так.
Де, наскільки мені відомо, тримати отакі горючі матеріали в підвалах, не те, що в квартирах, навіть, а тим більше в підвалах, це є, по-перше, заборонено, наскільки я пам'ятаю, і, по-друге, це дуже велика ступінь небезпеки.
Так.
Де тоді тримати оцю горючку, вибачте, я вже так сленг кажу, використовую, де її тоді тримати?
<clears throat> Ну, опять,
Тому що генератор же ж не пів літри, літра, самі чудово розумієте.
ми однозначно говоримо, коли ми говоримо про використання генератора, електрогенератора, ми розглядаємо його не як постійне живлення електроенергії.
Угу. Тимчасове.
Це тимчасово для тривалого періоду часу, на період, коли будуть ремонтні бригади відновлювати ту інфраструктуру для відновлення нормальних послуг.
Тимчасове. Угу.
Звісно, що коли ми говоримо про збереження або зберігання пального, якби вимагає певних таких.
Умовностей і прописано в законі.
Абсолютно вірно.
Угу.
Тому кожен управитель, кожен голова ОСББ, кожен власник нежитлового комерційного об'єкту має потурбуватися про умови для зберігання його. Звісно, що це мова не йде про там значний запас пального, але для тимчасового виробництва електроенергії для генератора однозначно має бути.
Угу.
На підприємствах є без проблем умови для зберігання їх. Там металева каністра, якщо ми говоримо про диспаливо, це не є проблема металевої каністри, він не вогнезаймистий, так?
Підприємства так. Угу. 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 Угу.
Якщо ми говоримо про дизель. Про бензин так само, так.
Там інша справа там.
Але також є певні вимоги, рекомендації, і опять же це питання індивідуальне, до кожного об'єкту окремо.
Індивідуальний підхід, з одного боку, це є дуже добре, тому що це є ширша мапа для вирішення того чи іншого питання, з іншого боку, є чітко прописана відповідальність.
Так.
От тут, щоб знову-таки одне на інше не йшло, ну...
От саме в цьому напрямку і ми маємо працювати колегіально в одній команді, да, для того, аби допомогти знайти вихід в індивідуальному конкретному випадку, як бути, де поставити, де зберігати.
Угу. І так само, напевно, дуже-дуже індивідуально вирішується питання придбання цього палива для генераторів.
Так.
Адже немає спеціальної програми, немає талонів, немає АЗС, на яких би конкретно от під цю програму можна було б щось придбати.
Ні. Звісно, це питання персонально конкретний будинок, конкретний управитель, який потурбувався, придбав генератор для цього будинку, а придбаває ту каністру дві запасу пального для
Угу. Угу.
тимчасового обігріву, створення пункту обігріву для цього будинку.
А все, ну практично все дуже чітко і все дуже зрозуміло. Будемо дуже сподіватися, що це залишиться тільки теоретично. Будемо сподіватися, що всі ці роботи, які були проведені мешканцями ОСББ, яких відзначив, і керуючим ОСББ, яких відзначив Сергій Анатолійович Моргунов, і потім далі продовжилися інші наші громадські організації, також продовжили їх відзначати. А сподіваємося, що це тільки якби підбадьорить, принаймні для того, щоб в гарному стані тримати всю зиму ці нежитлові приміщення. І сподіваємося, що вони тільки теоретично нам і будуть слугувати, що нам не прийдеться в них ні ховатися, ні обігріватися, і що все буде нормально. Сподіваємося, дуже в це віримо, сподіваємося. Перш за все, само собою, що віримо в наші сили, в силу наших ЗСУ.
ЗСУ, так.
Я вам щиро дякую. Ще раз нагадаю, директор департаменту житлового господарства Вінницької міської ради пан Роман Фурман був сьогодні гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Дуже сподіваюся на те, що ті питання, які ви нам писали і ви нам ставили стосовно і укриттів, і тимчасових пунктів обігріву, і підготовки, і відзнаки, і програм, і так далі, так далі, так далі, ми з паном Романом сьогодні озвучили. Якщо ні, відкритий абсолютно Роман Фурман абсолютно відкритий.
Є можливість.
Прошу, телефонуйте, дзвоніть. Так само пишіть і нам, пане Романе, запросимо вас, знову-таки назбираємося певні питання, знову запрошуємо вас на ефір.
Так.
На цьому будемо сьогодні завершувати. Ще раз вам нагадаю, декілька хвилин приємної музики нас трішечки розбавить, і після цього ми знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.